Добрий ранок. Прийшов 17-й день дієти. Сніданок. На сніданок варене м'ясо куриці та тушкована капуста, білокачанна, стара, ще не молода. Додавалася морква, цибуля. Тушкувалася спочатку на воді, потім в кінці вже добавляла олію, спеції, сіль, перець та інше за смаком. Кава без цукру, без молока, без підсилювачів цукру, без меду. Просто кава. А підтримувати мене буде сьогодні Елізабет. У неї дивного кольору очі, дуже густі-густі вії і красиве святкове вбрання. Черевички які, все ніжні і ніжні такі кольори. По дві косічки з обох боків, та ще й волосся звисає два локони. А принесла вона мені парфуми від Елізабет Тейлор. Ось написано Елізабет Тейлор. І тут маємо назву Елізабет Тейлор. Гарні парфуми. Ось така в мене підтримка сьогодні на протязі дня. Елізабет, як ми проведемо сьогодні з тобою день? Ти чекаєш, коли я розкажу? Добре, так і буде. Ну що ж, смачного усім, хто снідає, зустрінемось в обід.